Сьогодні поговоримо про те, що розганяється в інформаційному просторі з приводу секретних переговорів США та Росії і капітулятивного мирного плану для України, який начебто мають змусити прийняти Зеленського. Моє шанування. Я Максим Крапівний, тут я аналізую міжнародну політику, і ми починаємо. Зараз е, виходять в іноземних медіа, і в тому числі українських, які, власне, передруковують ці статті, заголовки на кшталт «На межі миру», США хочуть найближчим часом погодити рамки закінчення війни в Україні, війна в Україні має закінчитися за лічені тижні, ви побачите це рішення і так далі. І от, власне, одне з західних видань американських «Політіко» пише, що Білий дім може незабаром оголосити угоду про закінчення війни Росії проти України. Там сподіваються, що рамковий документ погодять всі сторони до кінця цього місяця і, можливо, вже цього тижня. Про це повідомляє ось це видання «Політіко» не просто так, а з посиланням, як вони кажуть, на джерела у Білому домі. За словами офіційних осіб, ця угода нарешті покладе край війні в Україні. І видання пише, що посадовці адміністрації президента США Дональда Трампа повідомили вчора, що вони перебувають на межі великого прориву. Втім, «Політіко» зазначає, що цей новий мирний план, ймовірно, не врахує думки України та європейських союзників Вашингтона. І ось цитата зі статті. І ми ще не знаємо подробиць, що було вирішено щодо найскладніших питань, пов'язаних із захопленням Росією значних територій України, викраденням десятків тисяч українських дітей або гарантіями безпеки, які будуть надані Україні після цього, наголошує е, видання. Так, «Політіко» ще підкреслює, що настрій у Білому домі оптимістичний, ймовірно, цей план представлять президенту України Володимиру Зеленському як доконаний факт. Те, що ми збираємося представити Україні, є розумним, сказав високопосадовець Білого дому. За словами журналістів, адміністрація Трампа вважає, що Зеленський, який перебуває під тиском як на полі бою, так і на внутрішньому фронті, зокрема через розгортання корупційного скандалу, буде змушений прийняти те, що йому запропонують. Співрозмовники видання також заявили, що їм насправді байдуже на європейців. Йдеться про те, щоб українсь... щоб Україна прийняла угоду, каже джерело «Політіко». дев'ятнадцятого листопада тим часом видання інше «Аксіос» повідомило, що адміністрація Трампа таємно співпрацює з Росією над розробкою нового плану з двадцяти восьми пунктів для завершення війни в Україні. Неназваний американський чиновник заявив, що розробку плану очолює Стів Віткофф. Він детально обговорив його з посланцем російського диктатора Путіна Кирилом Дмитрієвим.
Також вісімнадцятого листопада видання «Політіко» написало, що високопоставлені представники Пентагону прибули до Києва з метою спроби відновити мирні переговори щодо завершення війни Росії проти України та поглиблення співпраці у сфері військових технологій. Люди з Пентагону, які говоритимуть про мир в Києві, це міністр армії США Ден Дріскол і начальник штабу Ренді Джордж. Починаючи з дев'ятнадцятого листопада, вони проведуть низку зустрічей з українським військовим керівництвом, парламентарями та президентом України Володимиром Зеленським. Візит відбувається в той час, коли Росія активізувала свою ракетну та безпілотну кампанію проти цивільних цілей в Україні, а західні союзники намагаються знайти нові способи продовження поставок зброї країні, що перебуває у скрутному становищі, зазначило видання. Дріскол і Джордж стали найвищими представниками Міноборони часів президентства Трампа, які відвідали Україну. Основна увага під час поїздки буде приділена взаємодії з українським керівництвом щодо зупиненого мирного процесу з Росією. І хоча Москва відхилила усі попередні спроби США та України зупинити бойові дії, все одно Сполучені Штати намагаються відновити цей процес. Вашингтон та Київ також працюють над великою угодою щодо обміну технологіями безпілотників та автономних боєприпасів, і ця поїздка частково має на меті підтримати ці зусилля. Інше видання The Wall Street Journal пише, що незвичне рішення Білого дому відправити до України цивільного керівника армії, а не Стіва Віткоффа, чия робота зосереджена головним чином на е, навчанні та оснащенні солдатів, є е, дивним кроком, але Дональд Трамп часто покладається на неординарних посланців, включаючи, знову ж таки, колишнього спеціального представника Стіва Віткоффа, який не є професійним політиком, а взагалі займається нерухомістю, давній партнер Трампа, з яким вони грають у гольф. Так, значить, за даними Wall Street Journal, саме Віткофф готував Дріскола до переговорів в Україні. Віткофф – це та людина, яка вже кілька разів зустрічалася з Путіним, як ви пам'ятаєте. І, до речі, ці зустрічі ні до чого не призвели. Значить, Віткофф і Дріскол знайомі з часів роботи над президентською кампанією, пише видання. І ідея про відправку Дріскола виникла під час розмови між Трампом і Венсом, Джей Ді Венсом, віце-президентом, повідомляє Wall Street Journal один з чиновників. Після зустрічі у Києві він планує провести переговори з російськими чиновниками. Така човникова дипломатія. У матеріалі також сказано, що сімнадцятого листопада американська делегація була у Німеччині, де на американській військовій базі заслухала брифінг розвідки. Група обговорила ситуацію на полі бою за картами з солдатами, які вже роками працюють в Україні. І потім вони вилетіли до Польщі і пізно ввечері вісімнадцятого листопада сіли на нічний поїзд до Києва.
Wall Street Journal також пише, що разом з Дрісколом приїхали ще два генерали – головнокомандувач Збройних сил США в Європі Кріс Донаг'ю і начальник штабу армії США Ренді Джордж. Дріскол їде в Україну, щоб ознайомитися з ситуацією на місці. Він візьме участь у зустрічах в Україні і доповість про свої висновки Білому дому, сказав високопоставлений представник адміністрації Трампа. За словами іншого чиновника, місія Дріскола полягає в тому, щоб від імені Трампа відновити мирні переговори. І от вісімнадцятого листопада Політіко також писало про візит до Києва високопоставлених представників Пентагону, писало про ті ж завдання, посилення співпраці України у США у сфері США у сфері дронів і автономних боєприпасів. Тим часом Зеленський е, паралельно з цим зустрічається з Ердоганом. І Ердоган каже, ми вважаємо доцільним, щоб стамбульський процес відновився з більш широким змістом і спрямувався на розв'язання проблем, що набули вже критичного характеру. Про це Ердоган сказав під час спільного брифінгу з Зеленським. І, е, за словами Ердогана, Туреччина також очікує від усіх партнерів у регіоні конструктивної підтримки стамбульського процесу переговорів. Туреччина готова обговорювати з Росією пропозиції, які можуть відкрити шлях до справедливого миру, заявив Ердоган. І ось ця вся історія, вона, бачите, дуже сильно пов'язана. І насправді ось весь цей інформаційний потік, який зараз з'являється, я думаю, що свідчить про дійсно посилення зусиль в контексті розв'язання російсько-української війни, але, на мою думку, не буде мати якогось результату. Змінилась трохи конфігурація. Зараз про те, як закінчити війну, починають говорити от міністри армії, військові Пентагону приїжджають і говорять з нами про це. Потім вони хочуть поїхати до Росії і поговорити, очевидно, з представниками Путіна про те, що ж вони почули в Україні, викласти якесь своє власне бачення, я маю на увазі власне бачення Сполучених Штатів, як і куди вони можуть рухатися. І далі будуть шукати якісь точки дотику. Давайте от почнемо розбирати цю ситуацію з того, що Росія та Сполучені Штати Америки нібито секретно вели і ведуть переговори з приводу того, щоб закінчити війну в Україні. Говорять секретно, без України, без європейських партнерів і так далі. Такі переговори, можливо, і можуть вестися, але вони не будуть мати практичного застосування, я більше ніж впевнений в цьому, тому що Україна все одно є суб'єктною в цих переговорах, а Європа є ще більш суб'єктною в цих переговорах. І коли Сполучені Штати заявляли про те, що вони е, хочуть перекласти майже всю відповідальність за закінчення цієї війни на Європу, то вони не просто так це говорили, тому що вони вважають е, зараз Європу теж певним суб'єктом, принаймні Через ось цю військову допомогу, та, коли е, європейські партнери купують у Сполучених Штатів зброю і передають її Україні. Тому, ще раз повторюю, мені здається, що секретні переговори могли е, відбуватися, але е, якогось конструктивного рішення з цього не буде, тому що без того, щоб проговорити усі ці моменти з європейцями і з українцями, нічого не буде. Так, ми вже почули, що велися секретні переговори, потім е, американські представники полетіли до Європи, потім вони полетіли до Києва, і от вони полетять до Москви. Так, це така певна човникова дипломатія, і я переконаний, що все-таки вона закінчиться пшиком. А чому вона закінчиться пшиком? Тому що Росія не збирається змінювати свою стратегію. І мені здається, що е, вся ця інформаційна хвиля, не виключено, що вона спровокована самою Росією, тому що е, у Росії зараз є страх, що Трамп підпише ось цей е, законопроєкт про санкції антиросійські, в яких е, під ці санкції будуть попадати всі, хто співпрацює так чи інакше з Росією, всі, хто торгують з Росією, для них будуть в Сполучених Штатах п'ятсотвідсоткові мита. Це дійсно сильний удар по Росії. Це дійсно то, те, чого боїться Росія. Ось зараз ще повноцінно мають запрацювати санкції проти Лукойла і Роснефті. І тому Росія, мені здається, через е, своїх агентів намагається просунути ідею, що вона нібито до чогось готова, до якогось конструктивного діалогу. Але це буде знову окозамилювання, знову будуть зустрічатися, знову будуть говорити, е, знову ні до якого, е, скоріш за все, компромісного рішення не дійдуть. І ця ситуація, мені здається, що ну, закінчиться знову ось таким певним пшиком. Коли в інформаційному просторі дадуть ось цю безпідставну надію на те, що війна закінчиться через тиждень, через місяць. Ви ж бачите, як в цих публікаціях навіть пишеться, Політико пише, що е, чиновник з Сполучених Штатів Америки, з Білого дому заявляє про те, що нібито все це закінчиться за тиждень, і оця рамкова угода, її змусять Зеленського підписати, ось коли будуть представники Пентагону в Києві і так далі. І от, власне, я хочу вам ще зачитати е, одну інформацію, яка зараз гуляє в інформаційному просторі. Е, пише про неї Financial Times. От він пише про те, що план США та Р Ф загрожує суверенітету України, і що пропозиції США та Росії через Дмитрієва Віткоффа фактично прирівнюються до капітуляції України. Ці умови є максимально вигідними для Кремля і неприйнятними для України. І ось основні пункти плану. Скорочення української армії вдвічі, відмова від частини озброєння, передача Донбасу росіянам.
Не виключаю, що це може обговорюватися, але навряд чи це буде прийнято Україною та європейськими партнерами. Причому, що ось ця конфігурація Дмитрія Віткофф, вона дуже дивна, тому що, як заявляли європейські партнери, і про це теж писали західні, західні медіа, що європейські чиновники, європейські політики були вражені некомпетентністю і необізнаністю Віткоффа в контексті російсько-української війни і взагалі в її причинах. Що Віткофф просто не розуміє, чому Росія з Україною воює, точніше розуміє, але дуже хибно. Е, мабуть, в тому числі через свої постійні зустрічі з Володимиром Путіним. І тому, власне, Європа має в цій конфігурації своє слово, великий вплив, і я думаю, що буде чинити опір, так само, як і Україна буде чинити опір. І я повторюю, що неможливо ухвалити це рішення без української та європейської думки. Тому мені здається, що оцей чиновник е, Білого дому е, вводить в оману і Політико, і Axios, е, видання ці, з приводу того, що все вирішено, все закінчиться за місяць, значить Україну не питатимуть, е, європейців не питатимуть, все вирішать, і європейців та українців просто поставлять перед фактом. Ну так не буде. Якби все було так легко, і якби Сполучені Штати готові були прийняти ось ці капітулятивні перераховані Financial Times умови, то ця б війна вже давно закінчилася капітуляцією, перепрошую, капітуляцією України. Розумієте? І так би довго Трамп би не буксував на місці. Тому для мене зараз дуже дивно е, чути ось ці, всі ці гучні заголовки, всі ці статті. Ну як дивно в контексті того, що, скоріш за все, це все не справдиться, але не дивно в тому плані, що так, дійсно, видання дуже часто шукають хайпових тем, і, можливо, ця інформація дійсно була запущена е, через е, чиновників Білого дому, в свою чергу, які е, спровокували це обговорення завдяки росіянам, які е, дійсно зацікавлені в тому, щоб знову поновити ось цей ефемерний переговорний процес, знову створити ілюзію якоїсь взаємодії. Для чого? Для того, щоб Трамп, який зараз націлений на те, щоб підписати закон про санкції проти Росії, оці п'ятсот відсотків мита, про які я вам е, розповів, для того, щоб він міг поставити на паузу це і аргументувати це тим, що Росія нібито зараз конструктивно до чогось готова.
Як це могло передатися е, до Сполучених Штатів? Ну, от пишуть же західні видання про те, що це могло статися під час секретних переговорів між Росією та Сполученими Штатами. От бачите, якось воно так дійсно дуже багато подій вказують на те, що цей процес ніби намагаються перезапустити. І Володимир Зеленський з Ердоганом, і Ердоган, який каже, що можна поновити е, стамбульський процес, і публікації, що йдуть секретні перемовини, і про те, що є якась рамкова угода, і про ось цю угоду, в якій є двадцять вісім пунктів, які поділені на е, чотири частини, там про е, закінчення війни, про гарантії безпеки, про е, те, як далі буде ситуація розвиватися в Європі і так далі. Я думаю, насправді, що це певний інформаційний шум, який зараз є. І навіть якщо я помиляюся, і частка правди в тому, що от я вам перерахував, я вам зачитав деякі вирізки зі статей, це правда, я не думаю, що це призведе е, до якогось конструктивного рішення е, в контексті російсько-української війни. Ну, от, власне, зараз ми з вами поговорили про те, що відбувається на цю хвилину. Я, звісно, буду стежити за подіями, за тим, як вони розгортатимуться. Е, Можливо, якісь моменти, які я зараз упустив, я їх згадаю в своїх наступних блогах, тому, будь ласка, залишайтеся на цьому каналі, підписуйтеся на нього, ставте лайки, залишайте свої коментарі, якщо у вас є інший погляд на цю ситуацію, або ви маєте такий самий погляд і просто можете написати про свою підтримку. Це завжди дуже приємно. Тому, словом, чекаю вас в коментарях і бажаю вам витримки, сил і удачі.